Вітаю вас, дівчата, з святом 8 березня.
Кажуть, кращі дівчата в Парижі, але це, мабуть, навпаки. Кращі дівчата вчаться в 35-й і звуться однокласниці.
Всі вони горді, мов справжні цариці.
Тож ми сьогодні всіх привітаємо, щиро від серця всім побажаємо, щоб сонце світило мирно і ясно, а наші дівчата були прекрасні.
А пам'ятаєте легенду? Бог створив чоловіка. Звичайно, йому одному було дуже нудно. І тоді Бог вирішив створити і жінку.
Називається «Чому у нас немає охоти до домашньої роботи?».
Батьки наші нарікають, це вже звичаєм стало, що ми вдома по роботі допомагаємо мало. Любі наші, ми б охоче вам допомагали, якби нас за це хвалили газети і журнали. Та не тільки щоб журнали, не самі газети, щоб славили художники, скульптори, поети.
От якби намалював велику картину. Сидить дядько серед кухні, чистить картоплину. Або якби якийсь скульптор виліпив фігурку. Стоїть дядько над плитою, обскубує курку. Якби нас так прославляли, я прибіг додому і пірнув би з головою в домашню роботу.
Якщо колись захочете мати помічників, то обов'язково треба чоловіка хвалити за будь-яку зроблену ним роботу.
Да куди їдеш, Явтуше, да куди їдеш, мій друже?
Не скажу.
Да коли ж твоя добра ласка, то скажеш.
На базар.
Підвези ж мене, Явтуше, підвези ж мене, мій друже.
Не хочу.
Да коли ж твоя добра ласка, то схочеш.
Сідай, та з краєчку.
Ой, що везеш, Явтуше, ой, що везеш, мій друже?
Не скажу.
Да коли ж твоя добра ласка, то скажеш.
Груші.
Ой, дай мені, Явтуше, ой, дай мені, мій друже.
Не дам.
Да коли ж твоя добра ласка, то даси.
Візьми, та гниленьку.
Обніму ж тебе, Явтуше, обніму ж тебе, мій друже.
Не хочу.
Да коли ж твоя добра ласка, то схочеш.
Обніми, та не задуши.
Поцілуєш тебе, Явтуш, поцілуєш тебе, мій друже.
Не хочу.
Да коли твоя добра ласка, то схочеш.
Поцілуй, та не вкуси.
Так, завдання перше – це завдання чаклуна. Отже, у нас є запитання, і кожна правильна відповідь – це команді 1 бал. Слухаємо перше запитання. На якому материку зовсім немає річок?
Ні. Так. Прошу, Ань. Антарктида. Записуєш. Проліски 1 бал. Де народився відомий дитячий письменник Всеволод Нестайко? Так, біографію згадуємо, вивчили. Де народився?
Аня знає.
Аня?
На Україні в селі.
Оригинально, оригинально. А можно книжку открыть? А у меня ж нет какой области.
Ні. Так, отже, нікому не зараховуємо місто Бердичів. Наступне. Назвіть ім'я першого відомого у світі байкаря.
Леонід Глібов.
Ні. В світі, не в Україні.
Нет.
Езоп.
Помните? Я не очень помню, но сейчас.
Так, як називається, увага, як називається вечір перед Різдвом? Вечір перед Різдвом, прошу.
Вечір.
Як?
Сочельник.
Святвечір. Хто з письменників часто, будучи учителем, часто проводив свої уроки на природі? Хто?
Аня. Василь Сухомлинський.
Правильно, Василь Сухомлинський. На якому материку знаходяться єгипетські піраміди?
Африка.
Африка. Так, крокусам бал. Скільки людей? Скільки людей тягнуло ріпку? Скільки людей тягнуло ріпку? Наступне наше завдання – конкурс. Ми перевіряли, уже знаємо, як хлопці наші уміють користуватися голкою, як вони вміють пришивати гудзик. І те ж саме завдання зараз будуть виконувати і дівчата. Але я зроблю зауваження хлопчикам. Чим ми зараз займаємось? Будь ласка, ноги опустіть. Мобільні телефони заховали. У нас зараз свято в класі. Добре? Отже, зараз перевіримо з вами, як дівчата зорієнтуються у тому, що будуть пришивати гудзики.
Я не знаю, как я
Мне иголка не просовывается через кухню.
Наступний наш конкурс «Одягни ляльку». Враховуючи те, що ви учениці, дівчатка 5 класу, ви ще недалеко відійшли від бажання пограти з ляльками. Отже, зараз проведемо конкурс «Одягни ляльку». Так, увага! Перед вами є ляльки, вони однакового приблизно розміру і одежа, яка підійде вам для того, щоб їх вдягнути. Швиденько зараз орієнтуємося, що ви вибираєте, і починаємо. Прошу. Завдання наше буде таке. Назвати складники, які входять для приготування тої чи іншої їжі. І так як я розписала, отут є в нас так борщ, олів'є, вареники. Борщ, олів'є, вареники. Так, прошу.
Борщ готується так. До нього входить вода, томатна заправка, м'ясо, картопля, капуста, морква, буряк.
Не мешайте!
Буряк і сіль або перець по смаку.
Будь ласка. Прошу.
Картопля, морква, яйця, кукуруза, горох, постне масло, сіль, майонез і ковбаса.
А солоний огірок.
Да, соленые огурцы еще добавляется.
Так, прошу. І вареники у нас. Зайти? Марічка. Так, прошу, Оксанка.
В муку нужно добавить молоко, сметану, можно кефир добавить или воду. Потом нужно добавить яйцо, растопить маргарин и залить туда. Потом Это все смесить и дать ему, чтобы оно подпухло. Потом размесить и добавить начинку. Для начинки можно взять творог, можно печенку взять с картошкой или можно взять мясо.
Конкурс. Всі ми знаємо, що дівчата турбуються про власну фігуру. І для того вони повинні би займатися зранку, робити ранкову зарядку. І зараз від кожної групи представник один вийде і покаже, які вправи ранкової зарядки йому найбільше підходять і які він часто робить. Наступний наш конкурс – танець.
Так. Все, прошу.
Танцювали, скрипка й бубон вигравали, Бойко Люба, колись поліщуки, гузували свищики, лихо буде, лихо свято, лихо, лихо танцювати, около не отпусти, позлітали лищаки. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Хоч самотні закаблуки стали ми, і наші внуки досі полічі в гаю, любим поличку свою. Ми не з лісу, а з полісся, та батьків своїх далися, не куняємо на ходу, випиваємо до ладу. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Пішав я на музики та подерті черевички, черевички немає, а музика виграє. Ой, пішов я на музики, бо вже маю черевички, черевички в мене є, і музика виграє. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Ой, бойко моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська.
Попробуємо розказати казку. Уривочок. Так, ріпка, рукавичка.
Йшов дід і загубив рукавичку. Біжала мишка, знайшла цю рукавичку і залізла у неї. Прибігла жабка і дивиться на цю рукавичку і думає, хто живе. І питає, хто у рукавичці живе? Мишка каже, я тут живу, заходь до мене. Стали вони разом жити. Пішли к рукавичці двоє зайчат. І почали питати, хто у цій рукавиці живе. Мишка відповіла, я і жабка, заходьте до нас погрієтесь. І жили вже мишка, жабка і двоє зайців.
Прийшов дід на город та й дивиться, ого, яка велика ріпка. Та став її витягувати. Тягнув, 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 та не витяг.
І позвав він свою жінку. Вони разом тянули, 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 та й не витягнули. Та й позвали вони.
Позвали вони внучку. Вони тягнули, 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 не витягнули.
Жив дід з бабою. Якось дід питає: бабко, спеки колобка. Баба спекла колобка, поставила його на підвіконня у холодну, а він і покотився.
Котиться, котиться, бачить, йде зайчик. Він каже, зараз я тебе з'їм. Колобок каже, не їж мене, і я тобі пісеньку спою.
Це сюди.